Леся Українка, "Мріє, не зрадь!" Мріє, не зрадь! Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе останню надію вложила, о, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть, вже ж тепера тебе не одіб'ють від мене примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть.
Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрії, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, не помре, не зробивши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма.